Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо білого полярного ведмедика Умку. Нам потрібна ось така заготовочка. Вата, клей, чорний фломастер, олівець звичайний, ножиці і ось такі невеличкі шматочки паперу кольорового. Так. Спочатку ми беремо наш силует ведмедика і будемо його обклеювати ваткою. Для цього ми спочатку це робимо ось так на голові. Робимо так, намащуємо добре клеєм. Так. У мене не дуже добре він виходить. Так, намастили спочатку голову. Ось так. Беремо ватку і ось так приклеюємо. Відриваємо маленькі шматочки і обклеїмо всю голову. Так. Ось так, маленькими шматочками. Так. І пальчиками прижимаємо. Ось так вушка обклеюємо. Так. Так. Тепер ми беремо і далі намащуємо клеєм рученята і животик. Так. Так, намастили і далі обклеюємо. Але відриваємо маленькі шматочки. Так. Ось такий вже гарний ведмедик виходить. Біленький. Так. Ось і животик, весь тулуб. Ось так обклеїмо. Так, а тепер беремо і ту частину, яка залишилася, теж намащуємо клеєм. Так.
Намастили і тепер теж відриваємо невеличкі шматочки і приклеюємо. Ой, великий шматок вийшов. Так, я ось так його пальчиками. Так. По всій частині нашого ведмедика. Так. Ось. Вийшов такий гарний ведмедик. Бачите? Витираємо ручки серветкою, якщо забруднилися. Так. Поки наш ведмедик висихає, ми зробимо носик і оченята. Ми беремо простий олівець і малюємо ось такий овал. Тут буде носик і ротик. Ось, намалювали олівцем. Потім беремо ножиці, як ми їх правильно тримаємо, гострим від себе. Так, відрізаємо шматочок цей, який намалювали. Тримаємо лівою ручкою, а правою ось так вирізаємо по контуру, який ми намалювали. Так. Ось вирізали. І тепер цією біленькою стороною повернули. Беремо чорний фломастер і малюємо носик. Ось такий трикутничок, який гостреньким дивиться вниз. І замальовуємо його. Так. Ось так гарненько малюємо. Так. Тепер рисочку ось так вниз намалювали. Потім ось таку посмішку з однієї сторони і з іншої. І ось так у нас вийшов носик і ротик. Беремо клей і з цієї сторони добре намащуємо. Так. І тепер наклеюємо ось тут. Так. І ось так легесенько прижимаємо. А тепер що бракує нашому ведмедику? <clears throat> Оченят, так? Ось такий <clears throat> аркуш залишився маленький. Ми ось так його Беремо і складаємо навпіл. І тепер малюємо ось такі кругленькі оченята, кружочок. Так, намалювали. Тепер беремо ножиці і ось так по колу вирізаємо. Вирізаємо один раз, але у нас виходить два оченятки, бо ми склали папір. Так, ось так. І тепер малюємо. Беремо чорний маркер і малюємо ось такі чорненькі бусинки. Замальовуємо. Так, ось так. І, і друге оченятко намалювали чорненьке і замальовуємо. Так. І ось такі гарні оченятка вийшли. Тепер їх потрібно приклеїти. Беремо нашого ведмедика. Так. І одне оченятко намащуємо клеєм. Так. І приклеїли. Тепер і друге. Намастили. Ой. І приклеїли. Так, ось так гарненько. Ось. Так. Подивіться, який гарненький вийшов, так? Пухне, пухнастий. А тепер у нас є багато ось таких різних стрічок. Ми беремо і ось так нарізаємо. Раз, два. Можна з одного кольору. Раз, два іншого кольору. І, наприклад, третього. І ось так потім розрізаємо на маленькі квадратики. Так, ми з цих квадратиків будемо робити шарфик для нашого Умки. Ось так нарізали. Багато квадратиків вийшло. Так, тепер беремо і з цих квадратиків робимо шарфик різнокольоровий. Так, ось так. Колір може бути такий, який ви забажаєте. Який гарний шарфик виходить, різнокольоровий. Так. В мене синій колір, червоний і фіолетовий. Так, який ще ми візьмемо? Червоненький.
Так. І ось так гарненько пальчиками прижимаємо. І виходить такий шарфик. Так. І тепер можна його як зав'язати. Так, ось так. В одну сторону і в іншу. Так, а це зайві вийшло. Так. Дітки, ось такий гарний ведмедик Умка у нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення!